Про наші здобутки у промисловості зараз хочеться поговорити. Ми почули про міни, але спершу я, а вже ж, хочу вас запитатися найбільше про дрони. Тому що ті анонсовані дрони, які можуть літати на відстань 800, а то й 1000 кілометрів, про це мають знати вороги, вони мають відчувати цю загрозу. І от наскільки ми успішно у цьому плані рухаємося?
Дуже важко відповідати на це запитання буквально з однієї простої причини, що інформація про випробування, етаповість нових розробок, елементів розробок занесена до державної таємниці. Тому ми дуже часто балансуємо з тим, щоб і потішити, запевнити, що ми не сидимо, склавши руки, що ми дуже посилено працюємо над тим, щоб наша оборонно-промислова, щоб наша оборонка давала можливість нашим захисникам ефективніше боронити нас, українців, в тилу. Тому єдине, що я зазначу, що на сьогодні проект з розробки державного безпілотного літального апарату досяг того етапу, коли він сам про себе має заявити.
Угу. Дуже цікаво. 1600 безпілотників для ЗСУ на понад 3 мільярди гривень вдалося законтрактувати в рамках проєкту «Армія дронів». За який час ми зможемо отримати 1600 безпілотників?
Ви знаєте, я некомпетентна говорити про проект з армії дронів. Ним займається Міністерство цифрової трансформації. Ми, безумовно, в тісній кооперації з міністерством.
Угу.
Ми також постійно комунікуємо з приводу того, щоб були замовлення і наших зразків БПЛА, зокрема і про той, котрий ви згадали, з дальністю ураження на 1000 кілометрів, і про «Спектатор», який також свого часу був поставлений на озброєння і замовлення на котрий ми також чекаємо.
Угу. Справа у тому, що тут Михайло Федоров зазначив, що частина – це дрони українських виробників. Про що йде мова? Не про Укроборонпром, а про іще інших виробників?
Звісно, зараз на озброєння в Збройних сил України понад сотня різних найменувань безпілотних літальних апаратів, і більша частина – це приватний сектор, тому здебільшого йдеться про приватних виробників дронів.
Угу.
Ба більше скажу, що жоден український дрон, складений він чи то державним підприємством, чи то приватним, на 100% не складається з питомо українських комплектуючих. Ми дуже залежні, це і авіоніка, і чіпи, тому безумовно, що в даному випадку йдеться про тіснішу кооперацію з приватним сектором виробників безпілотників.
Все більше і більше ми отримуємо повідомлень, коли зазначаємо про підтримку від західних партнерів, то глядачі реагують, кажуть, що дякуємо за підтримку, але що ж і ми виробляємо? Ми вже зазначили от дрони, зазначили міни. Що ще можна відмітити, що у нас на Укроборонпромі ще стоїть на виробництві?
Ну, одним з найбільших досягнень минулого року це розгортання виробництва снарядів калібру 122 та 152 мм. Це ті дефіцитні боєприпаси, які наша артилерія потребує щодня в десятках, не побоюсь цього слова, десятках тисячах. Тому те, що ми змогли налагодити виробництво повноцінних пострілів, наголошую на слові повноцінних, звісно, дещо ми все ж таки імпортуємо у наших країн-партнерів в якості комплектуючих, однак змогли таки налагодити виробництво роззосереджено в безпечних місцях, що дещо уповільнює логістику, однак змогли і на сьогоднішній день постачаємо до наших лав Збройних сил України, Сил безпеки і оборони. Це одне з найключовіших досягнень за минулий рік. Ну і випереджаючи запитання про нові розробки, що зрештою теж віднесено до державної таємниці, я можу лише зазначити, що ремонт сам по собі, відновлення тих чи інших одиниць військової техніки, до яких належать і танки, і бронемашини, він в своїй сукупності набагато складніший за процесами, аніж виробництво. Бо по факту, з чим ми стикаємося щодень? Ми отримуємо умовно після бойових пошкоджень дуже складну машину, яку треба повернути в стрій. І для того, щоб вона пройшла шлях від умовно майданчика, де її ремонтують, до знову ж таки до полігону, до місця проведення бойових дій, то нам доводиться практично розбирати до гвинтиків, перевіряти, чи ціла цілісна броня, чи немає там щілин пошкоджень, які потребують роботи відповідної, розбирати повністю всі комплектуючі великі крупновузлові. А це все, власне, говорить про те, що ми спроможні робити максимально усе. Тобто ми готові як країна, як нація, як держава, ми можемо робити практично все, що стоїть на озброєнні, що може стояти на озброєнні. Інша справа, які пріоритети висуває перед нами військо, які потреби зараз у нашої армії в першу чергу, і це наша спроможність і готовність їх задовільняти передусім.
З ким ми співпрацюємо із західних партнерів, хто нам допомагає?
На сьогоднішній день близько 30 міжнародних угод, підкреслюю слово угод, було укладено між Укроборонпромом та понад 10 країнами-членами НАТО. Про деякі з них ми вже встигли назвати. Це і країни Балтії, це і Польща, Чехія, з якою, до речі, було укладено цілий договір про створення оборонного кластеру. А це і Румунія, ну і низка інших країн, які з нами вже в тісній кооперації. Я дуже вірю, що невдовзі ми зможемо показати перші результати спільного виробництва з країнами-членами НАТО. Бо ми не лише анонсуємо, ми виконуємо дані обіцянки, в даному випадку українському народові.
Чи вистачає у нас людей, які працюють в оборонпромі, чи є потреба, от, наприклад, у призові чоловіків якраз на виробництво?
Ви знаєте, ще з березня місяця починаючи, ми оголосили набір на низку робітничих спеціальностей, і з тих пір буквально нещодавно підбивали підсумки. Понад 3,5 тисячі нових людей в оборонку нам вдалося залучити. Як тільки такі потреби виникають, ми безумовно оголошуємо ще набори, щоб мати змогу не збиватися з виробничого графіку, щоб мати змогу нарощувати там, де це вкрай необхідно виробництво і потужності. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що ми йдемо в графіку.
Зрозуміло, пані Наталію, я і зрозумів деякі тези з натяками, які ви нам тут сповістили. Я сподіваюся, наші глядачі також їх позитивно дуже сприйняли. Дякую вам за розмову, дякуємо вам за такі деталі. Це важливо знати, що ми не стоїмо на місці, ми також виробляємо і ми піклуємося про наше майбутнє, тому що нам з цим сусідом ще далі все ж таки жити. Як не крути, нікуди Росія, на жаль, не переїде від наших кордонів. Наталія Сад була з нами на зв'язку, речниця державного концерну «Укроборонпром». Дякуємо за розмову.